Всім привіт! Ми з України. Пройшов місяць, сьогодні 1 грудня. І ми знімаємо наших хлопчиків і дівочок, які в нас стоять на відгодівлі. Так, ось починаємо з перших цих у вищій клітці. Ось два хлопці. Так, перший у нас чорниш. Дивіться, яка срака. От мені подобається це українське слово срака. І він у нас мав той місяць 310 кілограм. О, дивіться, який красавчик. І цей місяць має він 370. Тобто набрав 60 кілограм. Молодець. Який гарний. Так, і наш білоголовий, другий бик, мав 290 кілограм мав. І зараз має 340. Набрав рівно 50 кілограм за місяць. Гірше, звісно, за чорниша, но теж непогано, можна так сказати. Оце вони борються, їдять і сплять. Оце таке в них життя. Обломав мені вже воно перегородку, ну нічого. Зато все добре. Так, ідемо далі. Перший бичок біляш. Він у тому місяці мав 475 кг, а в цьому місяці має 540. Набрав за місяць 65 кг. Найбільше з усіх. Так, дивіться, яке бурмило гарний, сракатий, все як положено. Так, і його сусід, сирник. Так все гарно було, класно. Но щось він трошки вкрутив ногу. Той місяць мав 480, а цей місяць має так же само 540. Догнав його біляш. Гарний, все, на ножка болить. І я бачу, що він такий, ну не жвавий, не підскакує, так як обично. Їсть гірше, ну отаке, коротше, що тут казати. Але вроді красивий. Такий бурмило гарний. А зошит проти нього який маленький. Так, ну все, пацани готові їхати. Я думав ще трохи подержати, але бачу, що вже можна і так відправляти. Мій стандарт повинен вже у них бути, так як я вважаю.
Должно бути за рік. Нагадаю, що цьому 17 листопада був рік, а цьому має бути тільки 15 чи 17 грудня рік. Тобто, вважайте, ще без двох неділь рік. Гарний, але ножка болить, бачу. Зараз стоїть якось він не так. І дівки наші. А ну, вставай, вставай. Кардаш'ян. Дивіться, яка машина стала за 2 місяці, що ви не бачили, яка гарна. Вона мала той місяць 440, зараз має 485. Набрала 45 кілограм. Ну це ж по ленті, це все умовно, але все одно подивіться, яка гарна. Так, і білка на нас дивиться. Білка була 365 кілограм. І цей місяць всього лиш 400 кілограм. Набрала 35 кіл. Самий малий привіс, який дав. Ну, хоча все в неї гарно. Форми, срака, все в неї гарно. Ну, менше всіх набрала. Так, панда. Панда порадувала. От дивіться, що я маю на увазі. Все, бачите жирок? Оцей жирок відкладається, коли у тварини все чітко. Оце вже наша панда мала 310 той місяць і набрала вона 360 кг на сьогоднішній день. 50 кг за місяць. Дуже класно. Так, і наш циганет, циганчик. Тоже гарний все, но щось він мені теж так не дуже сильно їсть. Раніше жер. Я так поняв, це вже панда їла, а він менше їв. Так, того місяця мав 391 кг. Набрав на цей місяць, на сьогоднішнє число 450 кг. Він набрав 59 кг. В принципі, хорошо, але я щось думав, що буде лучше. Так, не судіть строго, бо що дуже сильно вони не чисті. Я що міг, так і пошкрабав, почухав їх. Бо це зима, вони лахматі, шерсть зимня з підшерстком, вона дуже сильно грязниться. Це вам не літо, що можна було щось сполоснути, щось підтерти водою там. Це зима, куди кого мити. Нема кого мити, так що не судіть строго. Що зміг, то зробив. Так, і підсумок за місяць. В ітогі 8 старших, цих більших дали у нас по 53 кілограма на рило, на 8 їх. І на 30 днів поділити кіло 760 вони дали в круг на кожного в день. Отакі результати по цим. Так, і по тим, в тому сараї молодші телята. Телички перші три дали 50, дали 51 і 44. Бичок симентал дав 40. Так, і два сорокатих бичка пиріг і пето по 1,51, 1,45. І два малих симентала молодих 1,30, 1,31. В ітогі 8 голів дали по 42 700 за місяць. І за 30 днів кіло 420. Оце вкруг вони дали на кожного. В тому сараї молоді телята. Там уже малий один я вив'язав, який вже, ну, з молока вийшов. І він цього місяця показав окуліст. Звати його, 105 кг показав. То на другий місяць вже побачив, скільки приросте. Це йому 3 місяці. Так що всім дякую за увагу, за перегляди. Пишіть коментарі, запитуйте, пишіть, що ви вважаєте правильним, неправильним. Обов'язково ставте лайки. І хто хоче далі слідкувати, то підписуйтесь, не соромтеся цього україномовного нашого рідного контенту. Всім пока, слава Україні, всього всім найкращого.